Вітаю вас, віруючі люди, і хочу з вами сьогодні поділитися наступною інформацією. Вчора ми були на кордоні, я думаю, що багато з вас бачили відео, підтвердження того, що ми придбали, і подяку хлопців, які зараз стоять на кордоні Корчової, тобто близько кордону на паркінгу. Звісно ж, друзі, ми не всесильні з Денисом Гланзовським, але якщо ми будемо об'єднуватися, я маю на увазі всі українці за кордоном, то ми точно зможемо допомогти тим хлопцям, які зараз в біді, тому що вони ні в чому не винні. Так само не винні ті українці, яких зараз обливають брудом. Бо якщо я вам зараз одне відео покажу, тому я вам рекомендую дивитися це відео до кінця, вподобайку втиснути, підписатися на канал і написати, що ви думаєте про це, хто винен насправді в блокаді кордону. І це відео жінка, де розповідає про те, яка ж насправді ситуація. Я, звісно ж, не можу бути впевнений на сто відсотків у вірності сказаних нею слів, але я рекомендую вам послухати. І тоді ви зробите в кінці висновок, напишете мені, чи потрібно дійсно воювати в лапках на кордоні, чи потрібно робити протести, показувати, як водії страйкують на кордоні з польської сторони. Тому що, щоб ви розуміли, друзі, оце я закликаю водіїв-далекобійників зрозуміти, що коли ви будете страйкувати і виступати проти поліції, яка виконує лише свої обов'язки, то будуть такі різні хайпожори, політики польські, які будуть знімати вас, потім вирізати найцікавіше і називати, як українські водії дякують за ту допомогу, яку надали Україні, щоб ви розуміли. Отож, друзі, будьте обережні, слухайте відео і далі я ще прокоментую свою думку, вставлю.
Польща буде добиватися збільшення субсидій в наступному бюджеті Європейського Союзу. І для цього їй потрібен цей скандал, тому що тільки таким чином вони зможуть отримати збільшення своєї частки в грошах, які вони отримують від Європейського Союзу. А я би дуже хотіла, щоб ми в своєму розумінні інших країн уникали їхньої ідеалізації. Вони вирішують свої проблеми. І дійсно, тут вони нам допомагають, і тут вони на нашому боці, але в них є свої інтереси, і вони будуть їх захищати. Так само, як і ми будемо захищати свої інтереси. Але дуже важливо зрозуміти, що є той, та площина, в якій дуже важливо впроваджувати свій наратив і свою точку зору.
І коли ти не комунікуєш з польським суспільством, не пояснюєш їм, що немає жодних цифр, які підтверджують шкоду, яку нанес-, наносить український експорт економіці Польщі, то вони цього не знають. А коли вони цього не знають, польське суспільство, я маю на увазі, то вони отримують тільки інформацію від своїх політиків, що ой, вся ця проблема пов'язана тільки з українським експортом. Тому тут є дуже багато питань і до наших аграріїв, які вважають, що це уряд має займатися виключно вирішенням цих публічних
Ну що ж, друзі, а тепер питання на вас. То хто ж в цьому винен? Уряд Польщі? Уряд України? Хто має вирішити цей конфлікт? І чому завжди повинні страждати звичайні люди? Тобто, як ви зрозуміли з відео, що польський уряд, який ще до кінця не сформований, хоче більше отримати дотацій, дофінансувань від Європейського Союзу. Ну і звісно ж, це логічно для мене. І, напевно, кожна б людина на їхньому місці так зробила. Ви б зробили так? Напевно, ні. І я б так не зробив. Тому ми ніколи не будемо на їхньому місці. Але, друзі, я прошу вас ще раз, підкреслюю, що нам потрібно об'єднатися для того, щоб допомогти хлопцям, котрі, нагадую тим, хто писака мені пишуть, що я не допомагаю З С У і так далі. Саме від цих хлопців залежить, чи вони довезуть допомогу, про яку не можуть навіть сказати офіційно, до місця призначення. І це місце призначення може розподіляти ту допомогу в різні напрямки, як і для звичайних людей, які є тимчасово переміщені, так і для З С У. Тому що ніхто не скаже, що там везеться гуманітарна допомога, бо якщо вони скажуть, а там буде щось таке, що дуже дорого коштує, то воно може просто не доїхати. Логічно, друзі. І вони так само стоять в чергах. Я вчора бачив, як і гуманітарну допомогу записували в чергу. Щоб ви розуміли, всі паркінги вже на дорозі в Корчовій, вони зайняті. А якщо мені хтось буде писати, що хлопці стоять над дорогою, то, дорогі водії, будь ласка, якщо ви особисто не можете зібратися в єдину групу у Вайбері чи в Телеграмі, ну то я нічим не зможу вам допомогти. Уявіть собі, тисячі фур стоїть на кордоні. Якби я чи хтось інший під'їжджав до кожної вантажівки і роздавав би гуманітарну допомогу. Скільки б днів мене це зайняло? Ви маєте згрупуватися. У вас є рації, за допомогою якої ви можете спілкуватися. Свій радіо. Створіть телеграм-групу, телеграм-канал. Якщо ж не можете цього зробити, я вас прошу, приєднайтеся до мого телеграму. І я там буду тоді робити оголошення про те, коли ми їдемо до кордону чи ні. Або ж приєднайтеся до інстаграму, я там роблю всі анонси.
І хтось, якщо потребує допомоги, він завжди може мені в Інстаграм написати і сказати: Сергію, прийди до нас. Також ми не завжди маємо можливість, тому що наші бюджети обмежені. Я не заробляю аж настільки, щоб просто виділити, наприклад, десять тисяч злотих, хоча це можуть зробити підприємці. Наші українські підприємці залишили водіїв. Вони не можуть поїхати водіїв в Україну без вантажівок, тому що вони підписали договір із компанією, яка їх може оштрафувати за це. Різна відповідальність є. Писати легко тим, хто за це не відповідає. У кого немає дітей, немає відповідальності, немає житла в кредит, автомобіля в кредит, інших кредитів. Всім легко писати. А ви підіть і зробіть. Повторіть те, що я зробив з Денисом Галанзовським. Я прошу вас підтримати нашу акцію. Ми на наступному тижні знову будемо їхати і задонатити ви знову ж таки можете за всіма реквізитами, які є в описі до цього відео. Ну, я скажу, що вам, що мені здається, те, що ми завозимо, ну, перший раз на шістдесят чоловік ми десь завезли, зараз десь завезли на двісті і трошки ширший асортимент. Ну, але на одному паркінгу близько шістсот машин. Вони оновлюються, але я чув від хлопців, що вже там стоять десять днів на тому паркінгу і не рушаються туди-сюди. Ті страйки, які ви бачили, це на Корчовій хлопці робили, можливо, ще десь, я вам показував, і вони мені скидують відео. Ну, просто хлопцям холодно, і вони хочуть додому. Маю надію, що Європейський Союз, Європейська комісія швидко це зрозуміє. А політикам польським, ну що ми можемо їм рекомендувати? Нехай ідуть і оббивають пороги в Європі, там, в Берліні чи в Брюсселі. В Брюсселі. <laughs> Ви правильно сказали. Так, я знав, що ви про це подумали, але я поправився. Тому що саме там засідає Європейська комісія, яка вирішує це все. Вони затвердили цей дозвіл для України. Ну і я впевнений, що ця жіночка, яку я вам показував, вона сказала трошки правди. Тому тримайтеся і підписуйтесь на канал.